Різке похолодання, дощі та град цими вихідними завдали шкоди на Тернопільщині. У кількох селах Лановецького району злива з градом пошкодила посіви кукурудзи і сої. Про це повідомляють місцеві мешканці. У селах Іванківці та Снігурівка Лановецького району через дощі підтопило домогосподарства. Торкнулась негода й інших регіонів нашої області. Зокрема, у селі Звиняч Чортківського району після сильного дощу річка вийшла з берегів. Рівень води в ній зріс на 10-15 сантиметрів. У соцмережах місцеві мешканці повідомляють, що останній раз таке було 6-8 років тому. Втім, серйозних збитків негода не завдала, повідомляють в управлінні ДСНС у Тернопільській області. Тим часом у гідрометцентрі повідомляють, наразі ми знаходимося під впливом антициклону, який навис над Європою. Похолодання, короткочасні дощі, гроза, град, пориви вітру та шквали можуть турбувати тернополян протягом тижня. Синоптики кажуть, подібні різкі зміни погоди є цілком нормальними для цієї пори у нашій області.